Вітаємо! Це детальна інструкція для продавців, як користуватись генератором, безпечно запустити та зупинити генератор під час відключення міської електромережі. Дуже уважно познайомтесь із цією інструкцією по користуванню генератором. Запуск генератора. По-перше, про безпеку. Перед використанням переконайтесь, що ваші руки сухі, кабелі без видимих пошкоджень, генератор візуально цілий і готовий до використання. Підготовка до запуску. Підійдіть до розподільчого щита та переведіть рубильник з верхнього положення місто у середнє положення. Існує три положення. Струм із міської мережі тепер відключений і можна запускати генератор. Переходимо до запуску генератора. Підійдіть до генератора. Переконайтесь, що ручка подачі бензину знаходиться в лівому положенні. Ручку подачі бензину поверніть проти годинникової стрілки кінчиком донизу. Поверніть велику червону кнопку зі стрілками за годинниковою стрілкою до клацання. Натисніть кнопку «Старт-Стоп». Через 1-2 секунди двигун запрацює, індикатор на кнопці засвітиться зеленим. Дайте генератору попрацювати на холостому ходу від 30 до 60 секунд для короткого прогріву. Далі поверніться у торгову точку до розподільчого щита та переведіть рубильник із середнього положення в нижнє. Таким чином, тепер електроспоживання в залі здійснюється через генератор. Переходимо до вимкнення генератора та переключення на міську електромережу. Вимкнення генератора. Підійдіть до розподільчого щита та переведіть рубильник з положення «Генератор» у середнє положення. Далі підійдіть до генератора і натисніть кнопку «Старт-стоп» для його зупинки. Кнопка засвітиться червоним, генератор вимкнено. Маленький індикатор зліва від кнопки погасне. За пару секунд генератор вимкнеться. Після цього натисніть на червону кнопку зі стрілками. Вона клацне. Наступний крок. Поверніть ручку відкриття бензину за годинниковою стрілкою до горизонтального положення. Кінчик ручки повинен бути спрямованим вліво.
Після вимкнення генератора поверніться до торгової точки, підійдіть до розподільчого щита та переведіть рубильник із середнього положення в положення «місто». Тепер торгівельна зала живиться із міської електромережі. Контроль роботи. Зверніть увагу на звук двигуна. Він повинен бути рівномірний, без різких змін. Запах палива відсутній. Дякуємо за увагу та дбайливе користування генератором.